Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України нарешті дізналася свого майбутнього суперника за вихід на Євро 2024 через плей-офф Ліги Націй. І цим суперником буде Боснія і Герцеговина. Далі, якщо ми проходимо цю збірну, у нас буде фінал проти Ізраїля або Ісландії. Давайте в цьому відео розберемося, які у нас шанси. Подивимось на всі ці три збірні. На Боснію, тому що нам з ними точно грати. Ну і на Ізраїль з Ісландією оцінимо шанси нашої збірної, друзі. Пишіть, як вам жеребкування. Могло бути гірше. Ми могли потрапити там, припустимо, на Польщу, туди, і там було б важче, там більш сильні збірні. Тут, в принципі, теж збірні доволі хороші, але Україна виглядає тут фаворитом, друзі. Тому перед початком в коментарях напишіть свій прогноз, чи може Україна пройти Боснію і далі в фіналі з ким вона зможе зустрітися. Пишіть, буде цікаво почитати. Перед початком ставте лайк, підтримку цього каналу, підтримку збірної України. Ну і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. У нас тут багато цікавого по збірній і по УПЛ. Також заходьте в Telegram, де я проведу якраз опитування на рахунок цього жеребкування. Нашої збірної перед цим жеребкуванням було три варіанти, з ким би ми могли зіграти, в якій сітці. Да, ми могли потрапити в А групу і в групу Б, де є якраз Ізраїль, Ісландія і Боснія. Ми потрапили на Боснію, могли потрапити на Уельс спокійно, а далі вже в фіналі, скоріш за все, була Польща, і там було б набагато важче, як на мене. Потрапили в більш простіший, я вважаю, простішу сітку, тому що тут буде три фінали. Перший фінал А, шляху А, там Польща, Естонія буде між собою грати, і Уельс, Фінляндія. І далі хтось із них буде вже в фіналі вирішувати, хто візьме шлях А. Шлях Б – це наший, Ізраїль, Ісландія, Боснія, Герцеговина, Україна. І шлях С, там Грузія, Люксембург між собою буде грати, і Греція проти Казахстана. Теж цікаві протистояння, більш слабші збірні, але все-таки подивимося, хто там виграє. Да? Ну, давайте розбиратися, що таке Боснія на даний момент. Тому що, ну, що ми знаємо про Боснію? От напишіть пару слів, що ви знаєте про Боснію і Герцеговину, яких ви футболістів там знаєте станом на зараз. Тому що, ну, найвідоміший гравець звідти, ну, це, напевно, Едін Джеко. Але, наскільки я розумію, він чи то не викликається, чи, можливо, в нього якісь проблеми, але давайте перейдемо на Трансфермаркт, подивимось, що себе представляє збірна Боснія і Герцеговина, друзі. 86 мільйонів коштує ця збірна станом на зараз на Трансфермаркт. Середній вік команди 27,4. От, футболістів, які грають в інших чемпіонатах, а не в Боснії, 92% з усіх гравців. Да? Ну і ми бачимо головних дієвих осіб, найдорожчих футболістів із Red Bull Зальцбурга, 20 мільйонів, от Дедіч, 21 рік йому, 25-річний форвард Аугсбурга, Круніч, гравець Мілана, із Бешикташа Хаджиметович є, із Аякса футболіст, Штурм Грац, Гамбург, Касим Паша, наскільки я розумію, турецька Герта. Ну і інші клуби вже менш імениті, але ми бачимо основний кістяк команди – це молоді футболісти в основному. Якщо не брати Круніча, 21, 25, 20, 26, 23, тобто немає тут прям ветеранів-ветеранів, знаєте. Але все одно вважається, що команда доволі досвідчена. 24,7 – це серйозна команда з досвідом. Україна ж є фаворитом взагалі серед усіх збірних, якщо брати шлях Б наший. Тому що ми коштуємо 291 мільйон, у нас середній вік на рік менше, 26,4, легіонерів 11, всього навіть 50% немає із тих, які були викликані ось останнім часом. Да? Ну і от вартість гравців Зінченко, Мудрик, Миколенко, Циганков, ви бачите, що по 20 мільйонів багато футболістів у нас вже коштує. Забарний, Матвієнко, Трубін тут підтягуються. Ми говоримо про те, що Боснія і Герцеговина – це команда слабша, ніж наша, але це команда, в якій більше гравців представлено в таких хороших чемпіонатах європейських, скажімо так. І ну, наскільки це серйозна збірна, ми вже оцінимо в матчі проти них, який відбудеться 21 березня. Друзі, перша гра буде зіграна на виїзді. Якщо ми проходимо Боснію і Герцеговину, далі матч буде проходити або проти Ізраїля, або проти Ісландії 26 березня. І той матч ми будемо грати вдома. Якщо пройдемо Боснію, матч фінальний для нас буде домашній. Надіємося, що він буде зіграно в Україні. Якщо ні, то прийдеться грати за кордоном. Де саме, я думаю, вже потім вирішить. Тобто, отакий розклад зараз у нас. Що таке Ізраїль і Ісландія? Давайте дивитись, в кого більше шансів там пройти. Ізраїль на Трансфермаркт зараз коштує 45 мільйонів. Це в два рази менше, ніж Боснія. Команда молодша, теж легіонерів півкоманди тут, як ви бачите. Найдорожчий футболіст із, до речі, теж із Red Bull Зальцбурга, який в Боснії, йому 19 років. Ну, тут повинен бути Манор Соломон, наскільки я розумію, але його, можливо, в нього була травма, його не викликали, але я думаю, що до березня, можливо, він буде. Тобто це теж підсилення, ми знаємо Манора Соломона. Тут багато хороших футболістів, є голкіпер, у них Перець із Баварії, до речі, теж. Більш скромна команда, є Став Лемкін із Шахтаря, якого ми знаємо. Тобто нічого особливого в цій збірні, але там доволі хороша молодіжка зараз. Тому я думаю, що вони зараз будуть підтягуватись до основної збірної, як ви бачите, тут 19-річний атакувальний півзахисник теж доволі небезпечний. Ісландія. 40 мільйонів коштує на Трансфермаркт. Це збірна, найдорожчий футболіст із Ліля, 20 років, вболівальники Ліги 1 пишіть.
Я, чесно кажучи, вперше бачу цього футболіста. Карлтон, 10 мільйонів коштує. Далі із Блекберна. Тобто, дивіться, тут з Мітюланда є футболісти, з Фортуни Дюссельдорф. 26,2, доволі молода команда. Легіонери тут 100%. Подивіться, 100% легіонери. Будемо рахуватися. Але, якщо говорити прямо, то фінал для нас буде простішим. В плані, ну, якщо на папері. На папері ми виглядаємо фаворитами. Неважливо, з яким суперником, з Ісландією, з Ізраїлем чи з Боснією, ми фаворити на папері. Якщо брати саме суми збірних, наскільки там серйозні футболісти, наша збірна сильніша за Боснію і, в принципі, в рази сильніша за Ісландію і за Ізраїль. Тому можна зробити висновок, що якщо ми проходимо Боснію, да, шапками закидувати ні Ісландію, ні Ізраїль, хто б там не пройшов, не можна, але буде простіше. Про це потрібно говорити і це потрібно розуміти. Тому, друзі, я вважаю, от якщо оцінити жеребкування, воно дуже хороше. Це не так, як було в минулому році, як ми проходили вже, да, на чемпіонат світу і не пройшли з Уельсом, там, з Шотландіями різними. Тобто це були складніші суперники. Як Боснія суперник простіший. Але для нас, ми ж знаємо нашу збірну, для нас слабких суперників не існує. Для нас всі важкі, з усіма важко. Я переконаний просто в тому, що наша збірна дуже прям просто і легко не пройде. Ні Боснію, ні тих команд, які, можливо, будуть в фіналі. Тому я все-таки ставлю, що наша збірна потрапить на чемпіонат Європи через цей шлях, але цей шлях все одно буде важким. А хто буде далі, Ізраїль чи Ісландія, в принципі, немає різниці. Мені все-таки видається так, що Ізраїль має брати верх і виходити в фінал і грати проти нас там. І все буде вирішуватись. Моя ставка, що ми будемо грати в фіналі саме з Ізраїлем. Ну а тепер давайте подивимось на це протистояння станом на зараз. Уже написано на Flashscore, що 21:03, о 21:45 базовий час. Я думаю, що приблизно в такий час і розпочнеться це протистояння. Що по матчам у Боснії? Що це за збірна на даний момент? От коротко давайте оглянемо, тому що ближче до матчів вже будемо їх розглядати, оцінювати, але ну кого обігрували? Ліхтенштейн, Ісландію. Що цікаво. Ісландію 3-0 винесли. Програвали Словаччині, Португалії, Люксембургу, Ісландії програли ось недавно. Португальцям знову, Люксембургу, Словаччині. Друзі, цю збірну, якщо ми не проходимо, вибачте, не зрозуміємо. Болівальники просто не зрозуміють. В нас було остання очна зустріч з ними. Це був, що це було? Чемпіонат світу, кваліфікація, да? Точно, це ж була кваліфікація тоді. І ми їх обігрували. Ми їх обіграли 2-0, зіграли в нічию 1-1.
І другий матч ми вже їх обіграли з рахунком 0-2. Давайте ось згадаємо, що це було. Це було з Францією якраз група. Ми з боснійцями зустрічалися. Тоді з фінами, з казахами ми грали. Точно, це можна пригадати. Тобто зовсім недавно, скажімо так, давайте от подивимося. Наша збірна особливо тоді з того часу не змінилася. Бущан, Степаненко, Матвієнко, Забарний, Маліновський, Зінченко, Соболь, Тимчик, Ярмоленко, Циганков, Яремчук. Сильно збірна змінилась? Ну да, змінилась, додався Мудрик там, хтось не грає, але фактично всі ці футболісти ще й досі викликаються в стан збірної. І в них так само ми бачимо, що ну, збірна трошки, можливо, певні молоді футболісти додалися, але в будь-якому випадку не особливо з того часу щось змінилося. Тобто, якщо ми не проходимо Боснію, ну вибачте, будуть великі запитання до профпридатності взагалі наших оцих зірок із англійської прем'єр-ліги, із тих гравців, які топових із Шахтаря, з Динамо, із Жирони, Циганков, Довбик. Дуже великі запитання будуть і до Реброва. Отут якраз до Реброва, від Реброва ми потребуємо серйозного результату. Якщо тут не вийде, ну тоді, а з ким тоді вигравати? І нахер ми тоді, ну якщо не проходити Боснію, умовну, да, і там Ізраїль чи Ісландію, нахер ми потрібні на Євро? Нам там не місце. Тому треба робити максимальний результат, ніяких виправдовань проходити Боснію, проходити Ізраїль чи Ісландію. Неважливо. Треба виносити ці 2-3 збірні, якщо треба і 4 винести. Але треба. Якщо цього не робити, знову ж таки, ну, пишіть ваші думки. От мені цікаво почитати, що ви скажете. Ваш сценарій подій. Я все-таки вбачаю, що ми мінімально маємо проходити Боснію і далі вже в фіналі на нервах вигравати в Ізраїля чи в Ісландії. Тобто через оцей шлях А. Ой, шлях Б. Тому пишіть, друзі, ваші думки в коментарях. Чи вірите ви в збірну? Я вірю. Зараз зроблю опитування в Телеграмі. Проголосуйте, віддайте свій голос. Він буде доволі доречним. І підпишіться обов'язково і на канал, і на телеграм-канал, для того, щоб не пропускати наші прямі трансляції і вихід відео. Друзі, вам дякую за перегляд. Обов'язково не пропускайте наш контент, який виходить на каналі. Знову ж таки, комунікую більше з вами саме в Телеграмі. Поговоримо про збірну вже в слідучому році, безпосередньо там, за тиждень, за два до самого матчу. Тому очікуємо.